У Дніпрі, у парку імені Шевченка, протягом кількох років паралельно височили два пам'ятники Великому Кобзарю. Один з них і досі на своєму місці – на Монастирському острові. Причому він є найбільшим у світі. Доля іншого сумна. Про історію монументів розповідає «Наше місто». Цікаво, що пам'ятник Тарасу Григоровичу на Монастирському острові третій за рахунком у парку, що названий на його честь. Перший було встановлено у 1930-х роках, але по-справжньому монументальну скульптуру відкрили вже після Другої світової війни.
Пам'ятник, який в нас з'явився біля маяка, це був вже другий пам'ятник. А перший бюст був на алеї письменників в парку Шевченка, це 30-ті роки.
Через 10 років виникла ідея встановити пам'ятник Шевченку поміж двома берегами Дніпра, на острові, що сполучається з парком пішохідним мостом. Автори скульптури, що стала найбільшим за розмірами монументом Кобзареві у світі, батько і син Іван та Валентин Зноба.
В 1959 році на самій високій точці монастирського, тоді Комсомольського острова з'являється інший пам'ятник. Він був ще більш монументальний. І ви знаєте, що я вам хочу сказати, яка загадка, що наш пам'ятник, який зараз стоїть на Монастирському острові, саме великий пам'ятник в світі.
Після спорудження другого Тараса постало питання, що робити з його попередником. Було прийнято рішення перенести його до селища Шевченко, що розташоване у межах Дніпра. Постамент від пам'ятника зберігся донині. На початку 2010-х років пам'ятник відреставрували. Більше того, на День міста у 2013 році біля нього відкрили штучний водоспад «Поріг ревучий». Це символічно, оскільки відсилає подумки до Кобзаревого заповіту.
І ми здійснили його заповіт. Бо Тарас Григорович Шевченка, він хотів, щоб його поховали саме на могилі серед степу широкого. І він хотів, щоб його поховали біля порога Ненаситець.
Монумент на Монастирському острові височіє донині. Щодо більш раннього за часом створення пам'ятника, доля його сумна. У 2007 році його хотіли реставрувати, але під час переносу ненароком розбили.